Я працював в Чехії, там у мене всі документи робочі, але під час повномасштабної я вирішився, ну, поїхати на захист своєї держави, бо тому що я приймав присягу, це у 2008-му. Хоча мої родичі, мама, ну, сестри були проти, і ну, не було можливості як поїхати автобусами, то я так вирішився на такий подвиг поїхати на велосипеді 70 кілометрів, потім 130 пішком через гори йшов із Чехії на Польщу, і підобрали вже добрі люди. Це я забув місто, яке в Польщі, підобрали до самої границі. Де приїхав в границю, там мужик слухав мою історію, мене спитали, ну, чому ви в розшуку? У розшуку я був міжнародному, це не по кримінальній справі, а вже, ну, подала сестра мене як пропав безвісти. Мужик слухав мою історію, і це він мене підобрав і вже з границі підобрав мене до ЖД вокзала, де я сів на поїзд і поїхав на Ужгород. Ну і в Ужгороді вже все так почалося. Це мене відправили, виходить, там зустрів побратима свого села, з яким 11 років проходив один клас. Разом на срочку пішли і разом так попали воювати. 3 дня ми пробули у Львові, нас відправили на Львів і потім через 3 дня на Херсон. Ну, де я вже став командиром відділення снайперів. Потім це 4 місяці, ну, 5. Ми там тримались, воювали, хто що отримав, там поранення, контузії. Ну, тримались тільки до осені, потім нас відвели на це. Під час штурмів Херсонської області там багато зазнали поранення і втрат. Відвели на Львів. В Львові порозкидали по бригадах, ну, різних, це вже наш підрозділ, кого 128, кого 115, ну, по різних напрямках. Так і попав в 115-ту на старшого розвідника снайпера. Ну і так проходив мій шлях, це Донбас, Харків, Суми, ну, багато де ми були, Луганськ, Сєвєродонецьк, на багатьох напрямках. Ну, а саме що головне, хотів би це подякувати своїм побратимам, всі, які мене, ну, і командирові, які спасли моє життя. Бо я, ну, важке поранення отримав, це вони 3 кілометри мене тягнули, дрони скидали мені Воги не розривались, два не розірвались, потім командир приїхав на Хамерове, перебрали від побратимів. І третій, ну, вог злетів і відорвав побратимові палець, другому ноги посікло, але ті два, які воги на мене падали, вони не розірвались. Хоча я вже був, ну, мене просто хотіли добити. Це було 23-му, 16 жовтня. Ну, перед тим нас брали в кольцо те же саме, але не вийшло їм. Це нас 11 чоловік, 40 метрів залишилось, щоб нас замкнули кольцо, та наші розвідники нас, ну, витягли звідти, спасли нас. Я кажу, все завдячую своїм побратимам та всім людям, які донатять, які допомагають нашим Збройним силам, нашим воїнам. Це в першу чергу. Ну, у мене багато села також допомагали. Дуже-дуже велика подяка і дякую їм за це все.
Звідки такий позивний "Ворон"?
Ну, позивний "Ворон" — це в мене від побратимів, від Гуляйполя, де я проходив на навчання на снайперську справу, по снайперській справі. Ну і звідти мені вже надали по хороших результатах моїх, надали мені такий позивний.
А за що ти отримав Золотий хрест?
Да, Золотий хрест. Ну, це, як так розказати, ну, за заслугу, яку я виконував, передо мною ставили задачі, я ніколи не було такого, що я не піду. Я з відпустки навіть переходив скорше, як треба. Ну, у мене зовсім інакші задачі були, командир мене тримав для тих задач. Але я, ну, сам хотів, тягло мене туди, ну, на першій лінії, на ноль, як то кажуть. Ну, я міг в місяць мати там два рази вихід по 5 суток. Але я возив пацанів, ну, побратимів вже на позиції. Як такої роботи не мав. Ну, особливо прикривав, це коли поранених забирають, коли робота, ну, це розказати просто словами так не розкажеш. Я перед собою ставлю завдання, які мої побратими звільняються, допомагати їм прийти до себе після того, ну, того пекла, яке було, завдячую таким, як ви, людям, спонсорам, які допомагають, які не забувають про нас, де нас реабілітують, де обратно ти стаєш у то русло на позитив, якось розвіються всі погані думки.
Ну, просто бачити то все на свої очі, то дуже багато часу треба ж, ну, я не знаю, може, і ніколи ти від того не відійдеш. Ну, я зараз інвалід другої групи, так як я працювати не можу, 80% втрати працездатності, але в мене побратим, який має, ну, відкрив свій бізнес, це після також війни, то він в своєму барі робить дітям їсти. Ну, і я розвожу по школах, там трошки підпрацьовую. Ну, за кермом, але працювати так не можу.
А що ти взяв з нашого проєкту? Що важливого ти зараз от отримав для себе?
Я для себе зараз отримав, ну, багато так користі, багато позитиву, гарного настрою. Але саме головне, цей настрій я візьму з собою зустріч з побратимами. Це саме головне, що може бути. Ну, це воно об'яснити не можу, як воно. Ну, емоції дуже хороші, і я кажу ще раз дякую таким людям, таким проектам, як цей проект, він дуже зближує, дуже словами не об'ясниш. Дуже емоції, ну, хороші. І
Дякую, Вась. Бажаємо тобі здоров'я міцного.
дякуємо ми вам всім і нашим героям всім, хто стоїть на захисті нашої держави.
Так.